Всім доброго ранку. Зараз, ну як доброго ранку? Для мене доброго ранку. Зараз 12:13 десь. Я на вокзалі, як ви можете зрозуміти. Їду до Львова. Значить, получилася така, ой, як незручно тримати вас, получилася така дуже спонтанна поїздка. Я вам зараз розкажу взагалі, чому вона так вийшла. Я взагалі хотіла дуже поїхати до Львова і зняти вам огляд на Mango. Там ще відкрилася Зара. Я думаю, боже, клас. Я якраз поїду, бо я в Тернополі вже всі магазини зняла. Зайшла в Сінсай тут в Тернополі, бачу, що колекція не змінилася. Думаю, я ж не буду вам те ж саме знімати. Треба їхати до Львова, бо там більша кількість магазинів. Коротше, і ще паралельно, значить, я поміряла пальто випадково в якомусь магазині в Тернополі. Я взагалі не думала, мені, ну, якби потрібне пальто, знаєте, але це така, типу, не прям супер екстрена покупка, ти бачиш, що скоро літо. Але воно мені настільки запало в душу, і я чомусь його не купила. І ми, коротше, вже їздили 2 рази в цей магазин, і там просто його немає. Їх всі розкупили. Це український якийсь бренд, і в них є ще шоурум у Львові. І я думаю, поїду до Львова. Перше, куплю пальто, мені вже його відклали. Я сподіваюся, що я вгадала з розміром. Я сподіваюся, що воно на мене гарно сяде і так далі. По-друге, так, вже треба заходити, здається, що... Так, а по-друге, зніму, я сподіваюся, вам, можливо, трошечки Львова, і я сподіваюся, що зніму вам Зару або Mango, подивимось, бо я бачила, що там величезні просто черги в Зару. Ну, коротше, будемо з вами дивитися. Їхати мені 2 годинки. Я не снідала, я прокинулася о 10:50 десь так. Коротше, нічого не встигла, просто швидко помила волосся, швидко нафарбувалася, швидко одяглася і просто біжала до таксі, думаю, щоб не запізнитися. Бо в мене вже був випадок. Коротше, в мене ще є такий прикол, що я не беру білети завчасно. Типу, я можу взяти, ну, якщо, наприклад, це до Львова, я можу взяти білет прямо вже коли тут стою біля потягу. І я колись один раз так дочекалася, що вже закрили продажі, я не встигла білети взяти, але там потяг є, типу, на 10:09 і 10:20, там було 11 хвилинок почекати, але, знаєте, в цілому. Коротше, я, напевно, вже буду заходити, бо я так бачу, що всі вже кудись біжуть. Я вже у Львові, і просто я так люблю цей вокзал. Він мені інколи, знаєте, коли ще така туманна погода, нагадує вокзал з Гаррі Поттера. І який тут гарний сам вокзал, саме будівля вокзалу. Значить, я думаю, що ми з вами зараз пішки підемо до центру. Тут йти хвилин, напевно, що 40. У мене просто тут стандартна дорога, як йти до центру. Ось тому буду вам показувати шматочками.
Я зараз йду від вокзалу, і в мене просто реально відчуття, що я приїхала десь до Європи. Я не знаю, просто, ти знаєте, настільки неймовірна архітектура навіть вже звідси починається. Хоча це така, типу, привокзальна зона, і зазвичай біля вокзалу, ну я не пам'ятаю якесь місто в Україні, щоб ти виходиш з вокзалу і вже така неймовірна архітектура, все таке гарне. Тут ще оцей костьол, до якого ми з вами зараз їдемо. Просто ці, знаєте, такі трамвайчики, таке все гарно. Так, у нас червоне, ми постоїмо з вами. Зараз ще переключу камеру і так вам покажу. Просто навіть оця частина вже така неймовірно класна архітектура. Так, в нас зелений, а я чомусь стою. Я вже біля цього неймовірного місця. Він виглядає настільки могутнім, настільки якимсь величним. Це храм святих Ольги і Єлизавети. І він, я не знаю, це, напевно, що одна з моїх найулюбленіших будівель у Львові. Ви подивіться, просто неймовірна архітектура. Тут просто треба максимальну увагу приділити саме деталям. Цій зеленій криші просто мене зараз є 100% впевнена, що буде дивитися мій друг, який обожнює криші такого кольору. Просто, я не знаю, в мене просто купа емоцій, просто захват якийсь від цього місця, від того, як це все будували, як це все проєктували. Ну, він виглядає просто настільки велично. Значить, це друга найвища споруда у Львові. Висота, наскільки я не помиляюся, 86 метрів. Неоготичний стиль. Це все, що я знаю про це місце, на жаль. Але я пам'ятаю, що коли я тільки перший раз була у Львові в такому більш свідомому віці, з подружками, це було, напевно, що 17-й рік, десь так, це був січень. Там ми приїхали аля на канікули такі, але ми вже в універі навчалися. І я пам'ятаю, що я ще тоді дуже прям звернула дуже сильну увагу на це місце, бо ми тут проходили з валізами, йшли якраз з вокзалу. І я така просто вау, знаєте, в мене настільки багато питань, просто як це все проектували. Хто саме та геніальна людина, яка розробляла взагалі проект для цього місця? Я не знаю. Ну, я просто раніше настільки були неймовірні споруди побудовані. І я вже скільки разів ми просто це обговорювали з моїми друзями, бо я просто не розумію, як ми просто прийшли від таких тип споруд, від якихось, я не знаю, неймовірних візерунків, замків і так далі, до просто звичайних п'ятиповерхівок. Я розумію, що це набагато, я не знаю, дешевше, швидше і так далі, але яка ж візуальна просто насолода, коли ти йдеш по центру міста, він такий низенький, неймовірна оця архітектура вся.
Бо Львів — це просто місце для просто насолоди очей. Звичайно, що я от, до речі, замислювалась, чи могла б я тут жити? В плані того, що, знаєте, мені зараз цікаво приїхати, подивитися, як воно виглядає і так далі. Але щодня мені б таке подобалось. Я просто, знаєте, коли я приїжджаю в якесь місто, я підіймаю очі, починаю роздивлятися. А коли, наприклад, от в Харкові, я ж скільки років жила, я не знаю там всі неймовірні споруди нашого міста, бо я просто на них не дивилася, не звертала уваги. Я не знаю, мені здається, що Львів мені не підійшов за ритмом життя для постійного життя, як постійне місце проживання, але приїхати на вихідні – це просто 10 із 10. Я вирішила трохи звернути на ту вулицю, в якій я завжди ходжу. Думаю, будемо шукати, будемо точніше дивитися щось нове. Просто знала б ви, як я вже хочу їсти. Я ж не снідала, і я просто нічого не їла. Випила склянку води зранку. І знаєте, що мені зараз дуже хочеться? Котлетку по-київськи. Дуже сильно. І я взагалі не знаю, де тут її можна взяти, окрім Пузатої хати, а туди йти мені не дуже хочеться. І в загальному Львів якесь дуже дивне місто в цьому плані саме для мене, бо я не знаю, ми скільки разів тут були, скільки разів ходили по якимось закладам, я не пам'ятаю заклад, який я така, типу, вау, я хочу туди ще раз. Ні, брешу, є один, називається Кірінське. Боже, я сподіваюся, що правильно сказала назву. Як там було смачно, просто неймовірно. Але він далеко, я дуже не хочу туди їхати, бо мені дуже незручно. І в мене не так багато часу, бо я приїхала всього на день. Типу, я ввечері вже їду додому. Ось тому <clears throat> в Кірінський так, точно ні, точно не буду їхати. Були багато де, в Чізбейкері були непогані сніданки, не знаю, може туди зараз піду. В мене ще є улюблені сирники в Креденс. Сирники з фісташковим кремом, вони настільки смачні, але мені дуже хочеться солоний сніданок сьогодні. Сніданок зараз 3:00 година, сніданок. Угу. Я зараз поснідаю десь, напевно, о 4:00 тільки. Ой, зараз треба швиденько поснідати і підемо з вами за моїм пальто. Я сподіваюся, що все буде добре, що за розміром воно мені підійде, що в цілому воно мені сподобається і так далі. Бо, знаєте, дві ключові просто задачі на цю міні-поїздку – це поміряти, і я сподіваюся, що придбати пальто, а друге зняти вам, звичайно, що огляд Зари, а якщо і встигну, то ще й Mango. Ну, архітектуру, то, знаєте, вже можна знімати просто мовчки, просто щоб ви роздивлялися. Бо тут тільки просто по центру ходити з піднятою головою і на все дивитися.
І зараз йду і побачила оцю пузату хату. Це коли ми з дівчатами ще в 17-му році приїхали до Львова, і в нас потяг приїжджав рано, а заселення було там типу другій, і нам нема куди було піти, і ми пішли і сиділи в цій пузатій хаті години 4 так точно. Це такі спогади просто. Погода неймовірна, просто я йду, на мене зараз капає дощ. А ще яка ж величезна кількість у Львові магазинів. Просто я йду, тут можу заходити в будь-які. Перша неймовірна кількість шоурумів українських брендів, неймовірна кількість саме українських магазинів. Просто, звичайно, що не порівняти з Тернополем. Тому якщо шопінг, то 100% сюди. Мій улюблений просто Естро. Хоча, знаєте, Естро такий трошечки спірний магазин, бо зараз розкажу. У мене є сумка від Естро, мені подарувала її подружка на мої 18 років, мені зараз 23. Ну, тобто сумці десь років 5. Звичайно, що 5 років якби ніхто сумку не носить, якщо це не якась Біркін, але вона в ідеальному стані. Ну, як в ідеальному? Видно, що я носила, все видно, але, типу, вона чудово виглядає. А ось взуття я вам вже розказувала. Купили в тому. Тобто це був 22-й рік кінець, десь листопад, напевно. Ми купили в Естро мені ботинки, і в них просто тріснула підошва на обох. Ну, тобто це дуже дивно, погодьтесь, якось, ну, реально дивно. Ось. А сумка взагалі ідеально носилася. Що в мене ще є від Естро? Мені здається, що більше саме взуття нічого немає. Але взуття там завжди дуже класно, мені дуже подобається. Саме, типу, дизайн мені подобається. Так, я вже в центрі, все цвіте, все зелене, неймовірне просто, я не можу. Ой, мені Львів дуже подобається. Центр, звичайно, що це просто любов. Я не знаю, кожен раз йду, кожен раз роздивляюся. Ще в мене є улюблена будівля, де вона? Вона там трохи далі. А, оце, напевно, що вона, тільки з іншого боку вам покажу потім її. Я ще йду зараз по цій вулиці і вирішила вам розказати цю історію. Отам з лівого боку, там в кінці вулиці, ось там. Там бутік суконь. Я думаю, що весільних, вечірніх і так далі, Оксана Муха. І ми колись потрапили, я думаю, що це був їх кампейн, як вони знімали. Отут просто бігали, значить, пара така закоханих, за ними біг фотограф. Це було така, знаєте, love story, неймовірно, було реально дуже гарно. Так, а ми зараз з вами йдемо в самий, в самий центр. Ну, ця архітектура, ну я не можу. Ну, подивіться, як гарно. Значить, я зателефонувала в Чізбейкері.
Розкажу вам так. Я зателефонувала в Чізбейкері. Значить, сьогодні понеділок десь 3:30. І вони такі, а в нас немає вільних столиків. Може бути тільки за спільним столом. Я не хочу за спільним, тому я попросила, щоб мені перетелефонували, коли звільниться, сказала, що чекати хвилин 10-15, але ви розумієте, там завжди повна посадка. Завжди. Зараз понеділок, 3:30. Типу, це не, знаєте, це не час сніданку. Це не час, ну, може, це час обіду хіба що, не знаю. Це не час вечері, коли ж там всі після роботи. Ось якраз Чізбейкер, а там другий поверх. Ось, тому зараз прогуляюся, погода ж неймовірна, на мене просто капає дощ, але нічого не знаю. Це просто скарб. Тут ще було американо, але, як ви бачите, вже немає. Я така задоволена і поїла котлетку по-київськи, яку я так хотіла. Це просто, розумієте, сила думки. Я вам, значить, розповідаю, що дуже хочу цю котлету. Не знаю, де поїсти, окрім Пузатої хати, я туди йти не хочу. І просто, значить, я телефоную в Чізбейкер, я вам це розповідала. Я розповідала, що я попросила, щоб вони мені столик забронювали. І просто я випадково заходжу, думаю, перевірю ще раз меню Креденс, можливо, в них щось з'явилося нове, типу солоного, бо ці сирники, вони реально неймовірні, я їх дуже люблю, але хотілося солоного. Я заходжу, і в них просто new position, котлети по-київськи, я така, <laughs> біжимо. Просто я прибіжала в цей Креденс, я така, котлети по-київськи, терміново. Я її поїла, вона була дуже смачна, я задоволена. Тепер шукаю термінал, щоб поповнити собі картку. На вулиці дощ просто отак. Я така молодець, похвалю сама себе, що я вдягла це худі з капюшоном. Бо я думала, може якийсь, я не знаю, піджак, чи може, я не знаю, пальто. Ага, я б зараз була така мокра, вся так, знаєте, чудово. Худі оверсайз, капюшончику так, оп, натягнули, і вже все, голова суха, волосся не мокре, чудово. Я реально біжу шукати, де поповнити картку, і біжу міряти пальто. Бо мені його забронювали, я написала в інстаграм і попросила, щоб вони мені його відклали. Що, типу, я сьогодні приїду, його приміряю. Ось тому вони мені його відклали. Я біжу в самому центрі. Оце просто, оця ратуша, оце все. Як на мене дивляться люди? Та що таке? Я не можу зрозуміти, що не так? Тут просто неймовірно гарно, реально. От саме центр, особливо взимку. Я вам зараз поставляю фотографії, коли ми їздили сюди взимку. Все прикрашене, все десь просто такий Christmas був. Коротше, зараз ставлю фото, все побачите. Біжу, бо дощ. Отака погода. Значить, це саме то пальто, за яким я їхала, з такими розрізами на руках.
Я не знаю, воно мені дуже подобається. Мені дуже подобається його довжина. Воно ще тут так може бути. Ой, ой. На зав'язку, так. Коротше, мені здається, що ми з вами його забираємо. Значить, я з покупкою, йде дощ. Мені просто зверху, бачите, поклали пальто просто в такий пакет брендовий їх. А ще зверху таке, як, типу, целофановим пакетом, типу, якимось таким завернула. Бо я кажу, там дощ, заверніть, будь ласка, щоб пальто не намокло. Розповідаю вам історію з цим пальто. Просто якась дивна, реально. Я прийшла в Тернопіль. В цей магазин випадково зайшла. Мені якби потрібно пальто, я хочу нове пальто чорне, бо в мене є бежеве, і я хочу чорне. І я думаю, ну треба якби в загальному подивитися, але типу, ну це ж не терміново, навіщо мені пальто зараз? Коротше, я просто заходжу в цей магазин, приміряю це пальто, і воно сідає неймовірно, мені воно так сподобалось. Я така, і ще довжина, знаєте, ой-ой-ой, ой-ой, і ще довжина чудова, бо я, ну, висока, в мене 1,70 м зріст, і дуже багато пальт, вони короткі, а я не люблю коротке пальто. Ну, типу, це не так класно виглядає, як довге. Я от міряю, воно на мене просто шикарно сідає, я така, все, клас. І чомусь його не купила, не питайте чому, просто реально не питайте. І просто ми потім ще два рази їздили в цей магазин в Тернополі. Вони кажуть, може, пальто розпродали. Але в Тернополі дуже дивний сервіс, якщо чесно, бо, ну, я питаю, ви можете, будь ласка, замовити мені пальто? Ну, це ж ваш сайт, з вашого сайту, щоб воно прийшло в магазин. Я просто з розміром не впевнена, бо я міряла, я навіть на розмір тоді не подивилася. Тобто просто я міряла першу, яку взяла в руки. Може то S, може то L, може то XL, я не знаю, який то був розмір. Ось. І мені такі, ні, не можемо, вибачте. Я така, якесь дуже дивне відношення там було. Я написала менеджеру їх. Я кажу, будь ласка, зорієнтуйте, взагалі, чи є таке пальто ще, чи ні? І вони такі, так, є у Львові. Я така, чудово, я приїду до Львова без питань, бо я хочу перше його поміряти. Ось. Що ви думаєте? Я сьогодні у Львові. <laughs> Пальто куплено. Дуже класна дівчинка у Львові працює в шоурумі, неймовірно мила. Зараз розкажу. Так, зміна руки, бо та вже втомилася. Неймовірно мила, просто зорієнтувала по всьому. Ну, коротше, дуже класне обслуговування саме у Львові. Мені дуже сподобалось. Ось, мені запакували його. Боже, я така вже мокра, тільки зараз подивилася. Ну, дощ такий нормальний йде. А в мене ні парасольки, взагалі нічого немає з собою. Я зараз біжу у форум.
По-перше, там немає <laughs> дощу. По-друге, знімати Mango і Зару. Хоча я не впевнена, що я встигну зняти і те, і те, бо зараз п'ята, магазини до 9, в мене потяг, я взяла просто найпізніший, який могла, на 9:30, щоб приїхати в Тернопіль до Комендантської. Я приїжджаю в 23:50 за 10 хвилин, бо дуже велика проблема тепер з таксі, неможливо викликати. Чекати дуже довго, працює якась одна служба на все місто. Ось тому я, щоб, знаєте, щоб не було ще проблем, як додому дістатися в Тернополі, взяла найпізніше, але так, щоб я приїжджала до Комендантської. Дощ, я вас виключаю, прощаюся, зустрінемось вже у форумі. Просто подивіться на мої кеди. Бідні кеди, вони вже просто зверху всі мокрі. Але Львів і зараз неймовірний, погодьтесь. Але з погодою, м'яко кажучи, дуже пощастило. Я просто вже мрію дійти до форуму, мені залишилось 100 метрів, я вже його прям бачу перед собою, але, значить, в пакеті порвалася оця ручка з однієї сторони. Дощ, він просто мокне, я вся мокра, худі мокре, взуття зверху мокре, ноги поки що сухі. Класна погода. А ще я просто мрію, щоб в цьому сільпо форумі були камери схову. Бо ходити в мокрому худі ще з величезним пакетом знімати огляд, я вже бачу, як це зараз буде зручно. Це просто настільки приємно бачити. Відкрита Зара, ви що? Я пам'ятаю, як я була, коли їздила в Іспанію, як я була, коли їздила, що взагалі з вимовою. Коротше, я коли їздила в Іспанію, і в мене був день в Польщі, я просто біжала в Зару і думаю, боже, Зара, треба все переміряти. А тут вона відкрита, величезна. До речі, подивіться, що там взагалі майже немає людей. Ну, типу, є, але не так багато, як я думала. Я ще боялася, що буде черга. Ой, що. О, Массімо, все відкрито, боже. Боже, ну просто скарб. Якщо ви хочете спитати, де той класний пакет гарний, угу, він розмок, там відірвалася ручка, тому зараз я виглядаю так. Я пішла в сільпо, купила шопер. Ну так, я не знаю, як це назвати, сумку таку. Бо в пакеті сільпо носити не дуже хочеться, а камери схову мені охоронець пояснив, що під час воєнного стану не працюють, не можна. Тому дуже дякую, дуже зручно. Як я зараз цим баулом, я туди ще худі своє мокре запхала, буду ходити по магазинам? Гарне питання, чесно. Значить, зараз роблю швиденький рейд по Ойшо, Массімо і так далі, і біжу до вас, для вас знімати Зару. Так, я не знаю, знаєте, приліпилася, просто я не знаю, де це, щоб вам розказати історію з Массімо. Мені там дуже подобалась дублянка і дуже подобались шкіряні куртки. І я коли була тоді в Польщі і в Іспанії, просто ця дублянка, вона була sold out, і її просто неможливо було знайти ніде. На жаль, що тут її зараз немає, це логічно, бо зараз якби квітень, яка дублянка. Але як я її хотіла, і просто чому в нас тоді не було Массімо відчинено?
Це просто дублянка мрій. Вона мені так сподобалась на картинці, але я її навіть не міряла. Так, зараз 35 чи щось таке хвилин. У мене є хвилин 10 на те, щоб швиденько забігти в Сільпо, купити воду, забігти в Манго, подивитися швиденько сумку. І просто Манго ось там бачу. І просто йти швидесенько на таксі викликати потяг. Боже, я вже заговорююсь. Шукайте швиденький огляд Манго, швиденько шукаю сумку. Не знаю, чому саме я вирішила, що сумка буде в Манго. Напевно, тому що я свою цю придбала тут, і я така, значить, наступна має бути також звідси. Не бачу взагалі. Ну, ось стенд з сумками, які на знижці. Ну, оця непогана, але не скажу, що вау, 1000 коштує. І оця коштує 699. Це зі світлих, а мені потрібно саме світло. А ще, подивіться, відкрила Зару і просто нуль людей. Просто нуль. Реально, нікого немає. Так, Stradivarius, знаєте, може тут щось є таке? Ой, які крихітки, ой, які крихітки. Але не подобається бежева. Я вас так незручно тримаю, а от червона прикольна, непогана. Але видно, що вона така трохи дешева, якщо чесно. Не знаю, може, то мені видно. Коротше, зараз відкрила, там черга в примірочну, щоб просто зайти приміряти. Я заходжу в Манго, там нікого немає. В Stradivarius тут якби є трохи людей, але я не знаю. Не сказав також, що дуже багато. О, які прикольні зараз. Дивіться, які класні. Давайте ціну подивимось. 379 гривень. Такі класні. Зараз дуже популярна ось така форма. Я не знаю, я в купі магазинів і бачу саме таку форму сумки. Мені подобається, до речі. Зараз вам розкажу, є бренд, називається Sinbono. Я не знаю, що це за бренд, але я там бачила дуже класні сумки. Розкажу вам про бренд Sinbono. Я взагалі побачила в якоїсь дівчинки цю сумку і така, яка класна сумка. Цікаво взагалі, що це за бренд. Ну, типу, чи це прям брендова мега сумка, чи скільки вона коштує, дорога вона чи ні. І я знайшла їх, вона називається Sinbono. І я так розумію, що це якийсь американський бренд, і хтось почав їх привозити в Україну і продавати через інстаграм-сторінку. І там дуже класні сумки, вона дуже подібна до тієї, яку я вам тільки що показував Stradivarius за форму. Я вставлю вам тут фото. Ось, мені дуже вони подобаються. Там є різні форми, але мені подобається саме ту, яку я вставлю. Там є два розміри. Мені подобається, яка поменше крихітка оця. Ось, і мені взагалі за кольором дуже подобається така, типу, фіолетова, я не знаю, як назвати. Ну, такий сиренєвий більше. Але я думаю, мені потрібна світла бежева така сумка, світленька. Може купити там замість цієї фіолетової бежеву? Мені здається, що вона дуже класно виглядає. Вона з золотою фурнітурою, я так і люблю. Ось, отак от. Зараз біжимо з вами в Сільпо за водою і буду вже викликати таксі їхати.
Такий насичений день вийшов, я їла тільки один раз котлетку по-київськи, я американо, більше нічого не їла. І знаєте, якось навіть не хочеться. Я коли дуже така активна, купа всього роблю, купа бігаю по різним місцям, я не сижу на місці, мені взагалі не хочеться їсти. Треба їздити до Львова кожен день, я так і схудну. Так, я вже вийшла з сільпо, купила воду і купила 3 пачки зефіру. Знаєте чому? Мого улюбленого цей зі смородиною. Того що тут на ціннику він коштує 399 гривень, а в Тернополі 419. Я не знаю, що це, як це, але якби приємно, так, купити? Це без знижки, типу, це без додаткова знижка, це просто така ціна на ціннику. Зараз без 10. Боже, я вже настільки втомилася, що я не пам'ятаю, що я вам розповідала хвилину тому. Зараз без 10 в мене потяг на 21:36 чи щось таке. Тобто в мене ще є запас часу трохи, але магазин до 9. Тобто навіть якщо я зараз кудись хочу піти, в мене буде лише там 5-7 хвилин на це все. Я вже дуже сильно набігалася, я вже дуже втомлена. Це тяжке життя. Це тяжке життя блогера, хотіла сказати. Коротше, реально втомилася чогось, не знаю. Я знаю, чого втомилася насправді, тому що я носила оцей величезний баул з тяжким пальто, зі своїм мокрим худі. Якби я не знаю, я була просто з маленькою сумкою, я думаю, було б все набагато, набагато краще. Ось. Так, це влог. Це влог зі Львова, тому ми з вами ще побачимось на вокзалі. Зараз запишу маленьке прощальне відео для влогу з Зари, тому почекайте. Ну, яка неймовірна будівля. Так, я виглядаю так, бо зараз все ще йде дощ. Я пакетиком зверху прикрила пальто, щоб воно не мокло. Будемо з вами вже прощатися. Я на фоні просто неймовірної чарівної будівлі. Ой, і світло так краще. Так, всім дуже дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що вам подобається такі відео, бо я намагаюся, я не знаю, якось кудись їздити, щось вам таке цікаве показувати, щоб було якесь разнообразие, різноманіття. Тож, всім дуже дякую за перегляди. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, будьте активними, пишіть мені коментарі, що ви думаєте, чи були ви у Львові, як вам Львів, можливо, ви тут живете, можливо, ви мені можете порадити якісь дуже смачні місця. О, до речі, будь ласка, якщо ви знаєте якісь класні місця, ресторани, заклади, кафе, щось таке, будь ласка, порадьте мені. І наступному влозі зі Львова я піду в це місце і зроблю на нього огляд. Тож, всім дуже дякую за перегляди. Як я обожнюю знімати відео просто. Я настільки зараз втомилася, ви знаєте, це така приємна втома. 800 разів сказала, скажу 801. Дуже вам дякую всім за перегляди. Всім гарного дня чи гарного вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь. Всім дякую.